Друзі, усім вітання! Сьогодні ми з вами знаходимося в моїй тепличці. І сьогодні у нас піде мова про теплицю, як ви вже всі зрозуміли. Друзі, є сім переваг, тобто сім причин, щоб вирощувати свої рослини в теплицях. Які це переваги? Це перша перевага: ви будете вирощувати здорові овочі. Що це означає? Це означає, що ваші овочі за, в закритому приміщенні, тобто в теплиці, є такі е, хвороби, як, наприклад, фітофтора, так? Е, під відкритим ґрунтом е, такі хвороби дуже часто поражають е, томати, і е, від такої хвороби дуже важко позбавитися. Чому, друзі? Тому що під відкритим небом е, є вплив погодних умов. Наприклад, якщо затяжні дощі, то ви не зможете цю рослинку врятувати, навіть якщо ви будете оприскувати її захисними якимись препаратами, да, які захищають цю рослину. Тому це дуже важливо. По-друге, це можуть бути якісь грибкові захворювання, які часто е, приносять на наші участки різні е, комахи, різні е, повзучі і так далі. Тобто є шкідники, які приносять на ваші рослини ось ці, е, на своїх крилах, лапках вони приносять оці шкідливі захворювання, такі як грибки. Далі є така хвороба, як вершинна гниль. Що це за хвороба? Це коли ви, допустимо, от вже маєте гарний врожай, ви вже бачите, як ваші томати, наприклад, гарно налилися, вже починають дозрівати, але є така от неприємність, як гниль оця, коли вверху на помідорці така, виходить, цяточка гнила, то ця гниль, вона розпространяється по всьому томату, друзі. Ось, тому від таких хвороб плівка, тобто ось така, от, такий от захист, він дуже добре впливає на вирощування ваших рослин. Отже, друзі, дуже добре, коли ваші рослинки захищені, так, вони знаходяться під накриттям, тобто вони захищені від природних отаких впливів. Далі у нас можливість раніше виростити та зібрати врожай. Друзі, от для чого нам потрібні теплиці? От для того, щоб ми могли пораньше їсти свій і збирати свій врожай. Друзі, понятно, що потрібно докласти зусиль, щоб зібрати ці врожаї, то потрібно виростити розсаду хорошу, да, якісь хороші сорти, які ви полюбляєте, які вам прийшлися до смаку. Ось, їх потрібно зарані висадити. Для того, щоб висадити зарані, їх потрібно спочатку виростити цю розсаду. А в цьому також допомагає нам теплиця, тому що ранню розсаду ми можемо виростити в теплиці після того, як ми її принесли вже з дому, з будинку, да, в якому вона там в когось росла на підвіконнику, в когось, може, міні-тепличка така, як у мене, без різниці. Але ви можете пораньше винести її в теплицю, і вона вже у вас не замерзне. Ось, і ви зможете, коли вже земля прогріється, а ми знаємо, чому можна висаджувати в ранній, ранню розсаду, да?
Так, теплиця раніше обігрівається, ніж відкритий ґрунт. Так? В теплиці ґрунт прогрівається набагато швидше, і в теплиці дуже довго зберігається тепло. От, наприклад, якщо днем було сонячно ясно, то в теплиці температура від двадцяти п'яти до тридцяти градусів днем, навіть якщо на дворі не дуже тепло. Наприклад, якщо на дворі десять-п'ятнадцять градусів, то в теплиці до тридцяти градусів, розумієте? І за оцей цілий день теплиця дуже гарно нагрівається. І вже коли під вечір стає холодно, то в теплиці ця температура трошки падає, але вона переважно тримається. До десяти градусів тепла вночі в теплиці є. От, друзі. Завдяки цьому, друзі, ми можемо висаджувати свої, свою розсаду вже в такій теплиці, де ґрунт прогрівся добре. Ось, і тоді ми з вами е, получаємо таким чином ранній врожай, тому що ми набагато раніше висаджуємо свої рослини, томати, огірки, перці, баклажани, ми висаджуємо набагато раніше. Якщо, допустимо, в ґрунт, під відкритий ґрунт люди висаджують, е, на відкритий ґрунт, вибачте, висаджують е, свою культуру, висівають десь в травні місяці, да, наприклад, або висаджують рослини, да, наприклад, там перці чи помідори, чи огірки, наприклад, так, десь в травні, от, то в теплиці в, це, в цей час уже повним ходом росте вся розсада, і вже появляються зав'язі, і гарно вже йде цвітіння. Далі, друзі, це розширений період вегетації. Що це таке? Друзі, ми можемо продовжити період вирощування рослин до, наприклад, до пізньої осені. Як це? От дивіться, коли ми висадили з вами ранні культури, то ми не тільки получаємо ранній врожай, так, а ми цей термін продовжуємо до пізньої осені. Тобто, коли ви висадили, наприклад, на городі ті культури, то вони дуже рано відплодоносили і посохли. В той час, коли в теплиці цей період продовжується. Тобто, чому теплиця вигідніша? Тому що, дивіться, в теплиці ви можете посадити високорослі томати. І це набагато, от, наприклад, з одного куща ви можете збирати відро помідорів, ви можете збирати з одного куща. Тоді, коли на грядці рослинка, да, томатик, який низькорослий, вам такого плодоносіння не дасть. Ось. От за що того, за рахунок того, що ми можемо виганяти високі стеблі, і от на них появляється багато зав'язів, багато кістів оцих, да? Ось, е, то ми можемо з вами ось ранні кісті, да, які вже від, відплодоносили, ми цей врожай ранній зібрали, але помідора продовжує далі рости і далі наганяти плоди. І аж до самого верху, до трьох метрів, деколи доростають такі рослини. І коли ви зможе, ну, коли ви вносите, да, наприклад, там підкормку, то ця рослина не засихає, а продовжує далі плодоносити. Друзі, це дуже важливо, тому що навіть той самий огірок, повірте, друзі, я збирала самі Останні врожаї, коли вже була, вже була, був вересень, вересень був, і я ще збирала огірочки. Причому огірочки маленькі, маленькі огірочки. Я не давала, щоб вони виростали великі, тому що вони, коли молоденькі, вони хрустять, вони такі смачні, солодкі, тому я їх не давала їм, щоб вони виростали великими. Ось, друзі, це дуже класно, вам чесно кажу. І навіть ті самі перці, хоча вони, наприклад, там дуже мало дав, от в період цвітіння вони можуть вигнати плодів. Буває таке, що цвіту, цвіту багато на перцю, да, а плодів мало. Буває таке, що от вигнали перші плоди, а вже остальні квіточки перетворюються в такі маленькі перчики, і оця рослинка старається вигнати цей перець, ще всі сили докладає, щоб ще встигнути ці перчики вигнати. Але ті квіточки, які появляються після того, то вони вже, на жаль, опадають і засихають, тому що рослинка вже не може вигнати цих плодів, тому що їй не вистачає сили, на неї от, впливає погодні, погодні умови, впливають сонце, також появляється вже холод, да? От, наприклад, уже серпень, він більш такий прохолодній. От. І, а перець, ви знаєте, що він не любить холоду. Ось, теплиця – це таке хороше місце для перця, тому що перець любить вологу і тепло. І теплиця може йому це дати, вона може забезпечити його теплом. І коли ви зробили кілька підкормок ще за сезон, да, то цей перчик він має силу і виганяє ще досить довго плоди. Так, друзі, далі що у нас? Це захист від погодних умов. Друзі, чим хороша теплиця для рослин? Тим, що вона оберігає рослини від, наприклад, сильного вітру, або, наприклад, злив, так? Ось, чи граду, чи надмірного палючого сонця. Теплиця наші рослинки береже від таких впливів, тому що коли ви бачите, що у вас на городі ваші рослини похилилися, поламалися від сильного вітру, картина, звісно, не з приємних. І тоді, коли вже ця рослинка ось так деформувалася, так, пошкодилася, то от оцей період збирання врожаю, він, на жаль, відкладається на деякий термін. А в інших випадках, якщо це, наприклад, град, то тоді рослинки можуть взагалі загинути. І, друзі, ще такий важливий момент, коли ви, наприклад, висадили вже свої рослинки і доглядаєте їх, плекаєте, і тут непередбачуване вдруг, ні з того, ні з сього, вдарив мороз. От начебто і не, як то кажуть, не предвіщалось, так? Але таке сталося. І, на жаль, от такі рослинки загинули, тому що вони були не захищені. І коли людина висаджувала цю рослинку, було достатньо тепло, вона не сподівалася, що ще може бути ось така е, несподіванка. Так? Ось. От теплиця, вона в цьому випадку, вона оберігає рослини, і такого перемерзання немає, тому що плівка захищає від, від перемороження. Наприклад, до п'яти градусів плівка е, витримує. От рослини, вони не померзнуть. Так, вони получать деякий стрес, але вони, по крайній мірі, не замерзнуть і відразу ж відновляться.
Далі, друзі, у нас йде захист від шкідників. Ось, друзі, що я хочу вам сказати на це. Наприклад, за весь час, відколи в мене є теплиці, повірте, за весь час я не наблюдала великої кількості шкідників. І навіть якщо таке траплялося, то їх було дуже мало, друзі. Ну, наприклад, там було таке, що у мене заходили в гості колорадські жуки, але їх настільки було мало, що я їх просто зібрала і знищила. Ось. Наприклад, якщо це появлялася якась гусінь, то вона, ну, там може бути їх декілька, да? От, то я їх просто забирала і знищувала. Ну, тобто, за пару якихось шкідників вносити якісь хімікати в теплицю не бажано, тому що все-таки вони захищені, ці рослини в теплиці, вони, ось ці різні шкідники, вони рідко попадають в теплицю. Але я ж кажу, якщо вони попали вдруг, то вони дуже їх мало, і якщо ви е, дуже часто в теплиці буваєте, то ви їх за, зразу запідозрите і зразу їх знищите. Тому, друзі, ось тут е, це от така є перевага, що от тут в теплиці шкідники появляються дуже рідко. Так, бувають такі моменти, коли в теплиці з'являються комахи. Ну, тобто, ось ці комахи, вони прям роблять тут тунелі, знаєте, і вони починають бігати по цих рослинах і розносити усілякі шкідники, і навіть появляється, появляються інші шкідники, да, такі як, наприклад, там тля. От, то ось такими шкідниками можна трошки треба поборотися. Але для них зараз також є багато препаратів, які їх легко знищують. Тому, друзі, я думаю, що це невелика проблема, яка буває, да, в теплицях. От, слідуючи це, вирощування овочів в теплиці як бізнес-ідея, да, і не тільки овочів. Дивіться, друзі, цим, якщо займаються люди, то вони займаються на постійній основі. Так? Вони, наприклад, вирощують, вони можуть зимою отоплювати теплицю, так? Вирощувати помідори, огірки, перці. От, вони можуть от, таким ділом займатися спеціально для того, щоб продавати ці овочі і фрукти. Так, і цим займається дуже багато людей. Тобто вони оборудують теплиці, спеціально отоплюють, щоб вирощувати ось ці культури. Так? Також на цьому заробляють квіткарі. Вони також отоплюють теплиці, вирощують квіти, на це такі як примула, і багато є різних квітів, які потім ви йдете на базар і купуєте для своїх клумб. От, друзі, а також це люди, які вирощують, наприклад, редис, цибулю зелену, так? Ось, наприклад, зелень, там, укроп, петрушка, салати, так? Ну, тобто от таку зелень вони вирощують і також продають. Друзі, також дивіться, дуже багато є таких людей, які вирощують в теплицях велику кількість розсади. Так, друзі, вони вирощують цю розсаду не в землі, а на стелажах. Тобто в них спеціальні є стелажі, на яких вони оборудують собі ось такі посівні ґрунти, розподіляють їх на стелажі, висівають їх, накривають плівкою і отоплюють ці теплиці, і таким чином вирощують таку розсаду. Не в парниках, друзі, тому що коли це великі об'єми, то парника мало. Ось такі люди, вони отоплюють спеціально теплиці, наприклад, тут уже можна сказати, починаючи з лютого, березня, да? Хто як. Ось, якщо це квіти, то починають з лютого. А якщо це овочі, то з кінець лютого, початок березня. Ось, друзі. І коли вони займаються великими такими партіями, то, звісно, їм парника мало. Вони займаються в теплицях. Але це що стосується бізнес-ідей, так? Я особисто для себе теплицю ми зробили для своїх нужд, да? Для сім'ї. Ось. І нам такої теплиці хватає на те, щоб ми їли ранню продукцію і ще могли зробити хороші запаси на зиму, друзі. Да? Нам вистачає добре наїстися раннього урожаю, і на протязі всього сезону ми їмо різноманітні овочі, так? І у нас ще вистачає достатньо, щоб ми могли зробити запаси на зиму. Ось, друзі, ось такі переваги теплиці. Якщо я е, могла вам е, чимось допомогти в цьому питанні, так, то е, бо деякі люди кажуть, що а на що мені та теплиця, у мене є город, то саме, ну трошки раніше там в тих теплицях, ну ти що, у мене на городі так само. Ні, друзі, не так само. Тому що ці переваги не тільки раннього урожаю, а й захисту. Захисту і е, продовжування вегетації. Тобто на городі ви так довго свої е, овочі не будете збирати, як ви збирати будете їх в теплиці. Тому що, ну от такі переваги, друзі, це великі, е, скажімо так, плюси. Ось. Але є, друзі, і мінуси. Так, є кілька мінусів теплиці. От, наприклад, чим добре на городі? Тим, що ви посадили і все. Да? Там пішли, посапали. Ну і, і на початку, коли ви висадили розсаду, ви там кілька днів її поливаєте, щоб вона прийнялася, і все. І більше вже там таких аж е, трудозатрат не треба. Але тут, ви розумієте, коли вже є теплиця, ви вже трохи прив'язані, тому що ви не можете залишити теплицю на довгий термін, от, наприклад, поїхати, наприклад, в відпустку або десь в гості на кілька днів. Чому? Тому що тут постійний догляд має бути. Тобто ви маєте вчасно полити, вчасно почистити, тому що якщо ви, ви женете, наприклад, помідор в один чи в два ствола, вам постійно потрібно підрізати ось ці пасинки. Так само і огірки. Огірки я обично жену в один ствол. І, повірте мені, більше, ніж достатньо, коли це один ствол, він сильний, він дає багато врожаю. Ті огірочки, які ми зриваємо, на їхньому місці появляються ще зав'язі, ще цвітуть і далі плодоносять. Тобто мені не потрібно тих три чи чотири ствола, як це буває в інших, інші люди. Да? Ну, тобто для мене цього достатньо, тому що я за стільки років вже багато бачила різних, пробувала різних методів, і от такий метод мені саме більше подобається, тому що врожайність висока. Друзі, що стосується зайнятості, то ось таке, бачите, ви не можете залишити теплицю надовго, тому що от уход, даже от навіть той самий полив, да? Чи навіть той самий е, догляд за шкідниками. От вас немає кілька днів, да? І тут залетіло кілька жуків, і повірте, вони чи кілька там е, тих самих, як на них кажуть, та сама тля, да? Вона якщо залетить, то вона за кілька днів вам тут таке наробить. Тому, дивіться, залишати, а також, дивіться, якщо, наприклад, погодні умови змінюються, от почався сильний вітер, а у вас теплиця відкрита, що з самого початку буде? Її буде парашутити сильно. І якщо її буде парашутити, то вона може, плівка може порватися. І взагалі, якщо сильно буде розхитувати теплицю, то вона може деформуватися і навіть де-не-де може зламатися, друзі. Тому ось таке. Ви не можете залишати, тому що якщо, допустимо, почався вітер сильний або якась злива, ви маєте все позакривати, щоб було щільно, щоб було плотно, щоб не було цього парашута, так, щоб вона не парашутилась.
Ось так само, щоб оцей, <coughs> ось цей лівень, він не попадав в теплицю, тобто, щоб не заливало тут. Да? Ось так само, якщо у вас, у вас, допустимо, ви висадили розсаду, да? Ну і треба ж за нею подивитися, треба ж подивитися, як вона розвивається, да? А вдруг їй щось не вистачає, а вдруг вона там приболіла чи ще щось таке, да? А вдруг ви поїхали там на тиждень, а е, її вже треба було підв'язати, і вона почала лягати, да? Ви потім її вже починаєте підв'язувати, вона починає трошки вже е, ось, приболіти може, да? Із-за того, що вона похилилася, може навіть і зламатися, тому що це високорослі томати, вони можуть, наприклад, швидко рости. Тому е, отут таке, да, от такий от мінус може бути, друзі, да. Не, не можемо ми надовго залишати. Так? Також який мінус може бути, це фінансові затрати. Так? Ви мусите потратити гроші на конструкцію, да, на каркас теплиці. Це можуть бути різні матеріали. Хтось може собі робити дерев'яну теплицю, хтось може собі робити металеву теплицю, хтось може собі робити із таких труб, да? От є такі великі труби, да, з яких можна от робити такий полукруг теплицю. Да. От, тому тут е, є деякі вложення, да, от, вкладення, і, а також треба купити плівку, потрібно купити плівку, потрібно купити е, полив капельний, да, і щоб не бігати з цими відрами і з цими ковшиками. Ну, це дуже зручно, коли в тебе в теплиці є капельний, оцей крапельний полив. Ось, е, потрібно, да, друзі, потрібно деколи е, потрібно вносити добриво, бажано це органіку. Вносимо, наприклад, там перегній, вносимо компост, вносимо мульчу, да, це треба мульчувати. Це, ну, тобто є такі затрати, а мульчувати ми мусимо соломою, її також потрібно придбати. Ось, ну, потрібно, да, вкладень потрібно. От. І ще такий мінус, як трудозатрати. Так? Мусите до, ви мусите трудитися, багато трудитися, тому що за теплицею потрібен догляд. І догляд потрібен кожного дня, друзі. Тому що якщо ви пару днів не прийшли в свою теплицю, то, повірте, там можуть бути для вас сюрпризи. Ось, це такі, як пересушений ґрунт під вашими рослинками, або, е, не дай Бог, захворіли рослинки, да, і ви пропустили цей момент, або напали якісь шкідники, комарі ті самі, да, от вони почали вам розносити ці хвороби різні. От, тому, друзі, тут е, треба, щоб постійно, от, наприклад, той самий полив, якщо у вас немає крапельного, повинен бути полив регулярний, щоб ваші рослинки на ранньому етапі не захворі... не, заси... не засохли. Ось. Також потрібно доглядати, щоб не було бур'янів. От. Щоб не було бур'янів і щоб вони не заважали вашим рослинкам рости. От. Потрібно вчасно мульчувати, потрібно вчасно підрізати, прочищати свої рослинки, потрібно міндобрива вносити. Ну, тобто роботи багато, повірте, в теплиці роботи багато. Але, друзі, якщо це ваша улюблена справа, ви любите цим займатися, ось, наприклад, як я, то для мене це не важко. Повірте, я цим люблю займатися, це моє задоволення. Е, крім задоволення, я ще отримую смачненькі е, овочі, і мої діти, і мій, моя родина, вони можуть насолоджуватися ось такими ранніми овощами, друзі, овочами.
Тому я не бачу для себе ось в цьому жирного мінусу, тому що для мене це не мінус. Я люблю трудитися в теплиці, я люблю так само трудитися на городі, тому що ось це, знаєте, воно того варте, тому що коли ти бачиш уже вихід, коли ти бачиш результат свого труда, свого догляду, то він неабияк тебе радує, друзі. От, на, на цьому у мене, друзі, все. Не забувайте, друзі, ставити пальчик вверх, діліться цим відео, щоб його могли побачити інші люди. А також коментуйте, може хтось щось може додати, може хтось може хоче чимось поділитися. Також силочки на е, магазини, в яких я беру насіння, також міндобрива, різні субстрати, рукав для, е, цього, для розсади, різні е, касети і так далі. Друзі, всі ці товари є на цих магазинах, я в них скупую, скуповуюся вже роками, там все дуже якісне, без підробок, і е, це вже провірено, це дуже хороші продавці, вони вчасно е, вам доставляють ваше насіння. Е, ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Всім гарного дня, миру і до зустрічі у наступних відео, друзі. Пока!